Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя атакували ракетами С триста. Є прильот на острів Хортиця. Зайнялася адмінбудівля. Інший снаряд, ймовірно, впав у воду. Вибухнув газ у дев'ятиповерхівці в Дніпровському районі міста. Суботнім ранком у службу сто один подзвонив чоловік. Почув вибух сусідської квартири і кинувся на допомогу. Хазяйка сімдесяти п'яти років лежала на підлозі, а на кухні шипів газ. Чоловік перекрив вентиль, а жінку передав медикам. Завдяки сміливим діям вдалося уникнути більшої трагедії. До уваги водіїв. Від сьогодні на запорізьких дорогах патрульні поліцейські почали контролювати швидкість руху автівок за допомогою трукам. На пісках двоє рибалок провалилися під кригу. Були на підпитку, самостійно вибратися з води не змогли. Чоловіків урятував спортсмен і провів виховну бесіду.
Вот таким приходят на лед, смотрите. Потом их вылавливают оттуда. Это хорошо, что закаляется человек.
Не менше десяти влучань по Василівському коледжу. Рашисти цинічно зняли на відео потрощений навчальний заклад, нерозірвані снаряди на даху і стандартно звинуватили в усіх бідах Зе Ес У. У Приморську окупанти розпродають майно з баз відпочинку. Запоріжанка Олена Родоман, якій належить база «Дельфін», упізнала свою техніку в оголошеннях з продажу. «Вкрадене прокляте», – написала вона. Запорізька обласна лікарня замовила реклами майже на два мільйони гривень на бігбордах, в соцмережах, Ютубі та Гуглі. І це за два неповні місяці дві тисячі двадцять третього року. Всі вісім замовлень отримав один підприємець, чия фірма існує півроку. Заяву на шлюб відтепер можна подати онлайн. Відповідна функція з'явилася у додатку «Дія». Там можна обрати місце, час та формат церемонії. Подання заявки займе не більше п'ятнадцяти хвилин. Пиріжки від баби Валі. Запоріжанка передає домашню випічку на фронт. сімдесятилітня Валентина Ждан спекла вже дві тисячі фірмових пиріжків для шпиталю, штурмової бригади та військових частин. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.